Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, посилка! Я мала відправити її ще тиждень тому. Алло?
Я вже більше тижня чекаю на вашу посилку. У вас жахливий сервіс. Я відміняю своє замовлення. Поверніть мені мої гроші.
Добре, добре. А якою була ваша посилка? Що ви замовляли?
Ви що, знущаєтесь? Я вас в житті нікому не пораджу.
Ми що, через тебе щойно втратили ще одного клієнта? Це вже шостий за тиждень. Це з мене досить.
О, ні! Ауч! Фух, слава Богу, це лише був поганий сон. Фух.
Що сталося? Ти така перелякана?
Та наснилися часи, коли ми ще не підключили KeyCRM і в офісі був хаос з замовленнями.
А, ну в таких випадках кажуть, куди ніч, туди і сон. А у KeyCRM сервіс вогонь. А!